Знайти Юрій Шукатка. Атака від КІВС in.I Ті. Сервас. Удар від нього, забиває Сервас! один нуль. Рахунок у цій грі стає. Не зуміли досягнути конкретних успіхів, але зараз, схоже, досягають. один один рахунок у грі. Найбільш талановиті кадри, які в ай ті потрапляють до основної команди. Зокрема, тут варто згадати і про е, вихованця КІВС in.I Ті Олександра Шпака. Який момент, який забитий м'яч. два один. КІВС in.I Ті попереду вже в цій грі. Під акомпанемент. Атака КІВС in.I Ті. Удар у бік воріт, але... Атака КІВС in.I Ті. Є третій забитий м'яч. три один, дуже класно. Такий одно. Шановні друзі, відновлюємо. Динамо а вже ж розраховує перші залікові пункти здобувати. Але знову ж таки нагадаємо вам, що динамівці найбільш молоді виконавці в поточному турнірі. Момент, який, подивіться. На дальню стійку передача. Чи буде удар зараз? Є удар, але повз м'яч летить.
Є забитий м'яч. чотири один. Ківз ін ай ті. два відіграється. Значно менше. Удар. Стійка рятує команду динамівців. І що тут все-таки залітає? Сфера п'ять один. Атака Ківз ін ай ті. Прихоплення. Динамо. Атака від цієї команди. Божко ледь не забиває Божко. Атака інайтівців триває. Можна віддавати передачу на дальню стійку. Момент, який не забиває Ківз. Божко, Божко атакує, Божко забиває два п'ять. Рахунок у цьому матчі стає. Все-таки динамівці скорочують відставання. Удар є. Є забитий м'яч. Атаки загалом. Зараз, зараз не пропускають також. І ще один момент. Атака інайтівців. Удар по воротах. За межами поля сфера. Є розіграш м'яча. Черговий м'яч. Ну і, в принципі, десь, напевно, вже все вирішено у нашому протистоянні. Там лічені хвилини залишаються. Завершення гри. Ще один м'яч забиває Ківз ін ай ті. Ну, З таким рахунком, але знову ж таки це досвід. КІВС здобуває другу перемогу у чемпіонаті. Тим часом е- далі у програмі туру дербі ДЮФК Карпати Чорновола, ДЮФК Карпати Новий Львів.